Сам забудовник перепродасть мою квартиру новим інвесторам. Ось така є послуга в деяких забудовниках і в Києві, і в передмісті, але до мене звернулися вже два власника квартир, які сказали, що за півроку від відділу продажу не прийшов жодний покупець. Давайте розберемося, чи вигідно забудовнику насправді продати вашу квартиру іншому інвестору. Звичайно, якщо в забудовника взагалі вже немає нерухомості і відділ продажу йому треба якось годувати, да, тобто відділ продажу має заробляти, то в такому кейсі, звичайно, відділ продажу спрацює ефективно. Але якщо у забудовника є купа вільних квартир, якщо відділ продажу не виконує свій основний план продажу, да, квартири забудовника, то, звичайно, вони вашу квартиру просто кладуть під полицю для того, щоб вона не приваблювала інвесторів на ринку. Тобто ці інвестори краще вкладуться в квартири забудовника. Тому, якщо така послуга існує, перевірте наявність вільних квартир в самого забудовника, тому що, звичайно, йому буде вигідно продати свою, аніж вашу.